Добрий день. Сьогодні хочу вам розказати ще про один безпаєчний роз'єм. Як я в попередньому відео розповідав про роз'єми, які можна використовувати для швидкого ремонту, як тимчасові для вимірів. А зараз я вам покажу ще один роз'єм, який в принципі можна використовувати і на постійній основі, незважаючи на те, що він безпаєчний. Ось я буду показувати поступово. Це два роз'єма. Візуально вони абсолютно однакові, але один із них безпаєчний. Будемо угадувати, хто <laughs> де який. Коротше, смотрим внимательно. Так вони виглядають в розібраному вигляді. Як ви бачите, до певного етапу вони у нас йдуть абсолютно однакові. Різниця починається на центральному піні. Тобто ось це роз'єм для пайки. В нього окремо існує цей пластикова муфта, втулка ця, і окремо пін, який треба запаяти на центральну жилу. В безпаєчному роз'ємі та сама конструкція зроблена як цільна. Тобто вона не розбирається, вона сюди запресована, і ця штучка на центральну жилу просто надягається. Ну і далі фінальний корпус роз'єма в обох випадках однаковий. І зараз ми поступово з вами змонтуємо цей роз'єм безпаєчний на ось цей кабель RG-8. Починаємо з того, що вдягаємо гайку, шайбу і гумове ущільнююче кільце на кабель, перш ніж ми почнемо знімати ізоляцію. Я завжди так роблю, так зручніше. Можна і потім, але так простіше потім. І знімаємо десь приблизно пару сантиметрів ізоляції верхньої, поки що лише. Після того, як ми зняли зовнішню ізоляцію, згори на цей екран, плетений на перший шар екрану, ми вдягаємо ось це кілечко. Ось це, ось воно. Воно вже йде за нашим гумовим ущільнювачем. Воно має у вас впертись в зовнішній екран і далі воно не пролізе. Це так має бути. Далі ми розгинаємо наш екран зовнішній навколо цього, до цього кольця і прямо згори на внутрішній екран, на другий шар вдягаємо ось цю, знаю, як її назвати, кліпсу. Ось так вона виглядає в тому варіанті. І ця кліпса далі вона має у нас увійти під наш екран, отуди от. Вона туди входить важко. І якщо у вас зовнішня ізоляція жорстка, а в даному кабелі вона жорстка, то її бажано перед тим, як туди впхнути, Прогріти якимось феном чи не знаю чимось. Ну, будівельний фен найкращий варіант. Трошки підігріваєте, вона стає еластичною, туди входить потім ця штуковинка і щільно там фіксується. Бувають кабелі з м'якою ізоляцією, туди вона входить просто пальцями, без якихось зайвих зусиль і додаткових девайсів. І ось так тепер наш зовнішній екранчик виявляється затиснутим між шайбою і цією штукою, яка увійшла під нашу ізоляцію зовнішню. І тут буде чудовий контакт. Далі ми просто по цьому рівню цієї штучки ми ножичком зрізаємо нашу внутрішню ізоляцію разом з екраном. Лишаємо тільки центральну жилу. Ось коли ізоляція видалена, звертайте обов'язково увагу на те, що у вас краєчки внутрішнього екрану можуть підвертатися при зрізанні до центральної жили, туди на неї дивитись, ну і так він нерівномірно виглядає. Я це все ножиком обережно вирівнюю і вигинаю назад от по кільцю, щоб він дивився назовні, а не в бік центральної жили. І коли ми його зробили таким красивим, ми відрізаємо довжину жили десь, щоб від неї лишилось міліметрів 6-7, не більше. Якби це був роз'єм під пайку, то на цьому етапі ми б взяли ось цю штучку і просто ось сюди її припаяли. Ну, тобто вдягли б отак от та і запаяли б її сюди. Але у нас роз'єм, ми розмовляємо про безпаєчний роз'єм, тому на цьому етапі у нас різниця в тому, що ми сюди вдягаємо ось цю штуковинку. Тобто вона туди щільно вдягається. Навіть дуже щільно не хоче заходити. А все, зайшла от. І все. І потім всю цю конструкцію ми встромляємо, вдягаємо на неї зовнішній корпус роз'єма. І тепер трошки як працює цей роз'єм, як він монтується і чому його, в принципі, можна використовувати навіть на постійній основі, а не як тимчасовий. Коли ми закручуємо цю гайку в корпус, то вона стискає ось це гумове кільце. Гумове кільце стискається, розширюється в боки і фіксується всередині корпуса. Таким чином ми отримуємо майже герметичний монтаж роз'єма, а згори він ще буде затягнутий в термоусадочку.
І, в принципі, я не бачу причин, чому цей роз'єм буде працювати погано. Тому, якщо ви в польових фронтових умовах хочете на тривалий час змонтувати роз'єм на кабель, то краще робіть це отакими роз'ємами. Ви не будете потребувати там паяльника і таке інше. Тим більше запаяти такий пін на товсту жилу, це, ну, теж така собі задача. В принципі, можете користуватись. Я вважаю, що це нормальний варіант, особливо якщо іншого нема. Ну і далі ця вся конструкція закручується бажано двома ключами. В цьому місці у нас ключ на 17, а в цьому місці ключ на 16. Нема ключей, крутіть плоскогубцями. І загалом, який у нас набір інструментів для того, щоб все це зібрати. Знов таки кажу, в ідеалі два ключі 16-17, в ідеалі кабель-рез, в будь-якому варіанті ніж і плоскогубці. Якщо всього цього у вас, ну, нема всього набору, можемо обходитись ножом, бокорезами, плоскогубцями. Цього буде цілком достатньо для того, щоб ви отакий роз'єм змонтували в польових умовах швидко і без зайвих зусиль.